Полтавський державний медичний університет здійснює прийом вступників на підготовку фахівців з вищою освітою за спеціальностями за наступними освітніми ступенями: магістр, стоматологія, термін навчання 5 років, медицина, термін навчання 6 років, педіатрія, термін навчання 6 років, громадське здоров'я на основі раніше здобутих освітніх ступенів бакалавра, магістра або спеціаліста, термін навчання 2 роки. Вступ на другий курс для здобуття ступеня магістра за освітніми програмами «Медицина» та «Стоматологія» здійснюється на основі раніше здобутого освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста, освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра, освітнього ступеня молодшого бакалавра. Випускники, які мають диплом магістра, можуть продовжити навчання для отримання освітнього ступеня доктор філософії через аспірантуру за наступними освітніми програмами: стоматологія, медицина, педіатрія, громадське здоров'я, біологія. Термін навчання в аспірантурі складає 4 роки. Полтавський державний медичний університет здійснює прийом вступників на підготовку фахівців за освітнім ступенем бакалавр за наступними спеціальностями: медсестринство, освітньо-професійна програма парамедик, термін навчання 3 роки. Медсестринство, освітньо-професійна програма «Сестринська справа», денна форма навчання на основі повної загальної середньої освіти та денна та заочна дистанційна форма навчання на основі раніше здобутого освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста. Фармація, промислова фармація, денна форма навчання на основі повної загальної середньої освіти та денна та заочна дистанційна форма навчання на основі раніше здобутого освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста та освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра.
Терапія та реабілітація. Освітньо-професійна програма фізична терапія, ерготерапія. Денна форма навчання на основі повної загальної середньої освіти, термін навчання 4 роки. Біологія та біохімія. Освітньо-професійна програма біологія. Денна та заочна дистанційна форма навчання на основі повної загальної середньої освіти, термін навчання 4 роки. Університет здійснює також прийом вступників на підготовку фахівців за освітнім ступенем молодший бакалавр за спеціальністю освітньою програмою. Стоматологія, стоматологія ортопедична, денна форма навчання на основі повної загальної середньої освіти, термін навчання 2 роки. Фаховий медико-фармацевтичний коледж Полтавського державного медичного університету здійснює підготовку фахівців за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр на основі базової та повної загальної середньої освіти за спеціальностями освітніми програмами: стоматологія, освітньо-професійна програма стоматологія ортопедична, медсестринство, освітньо-професійна програма сестринська справа, фармація, промислова фармація.